А в нас крута розпаковка. Погнали. Тан-тан-тан. Так. Є. Показуй, Серий. Хоп. Оп, тяжке щось. А ні, не показуємо. Міді 4,4, свинця 1,4, срібло вагу не знаю. Та да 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 побачте за почерк. Та все нормально. У мене такий почерк, що я нікому не хочу показувати. Так, дивіться, тех алюміній є. Тепер. Зараз будемо дивитися, що це таке. Латунька. Є. Тепер дивимось. Якийсь, напевно, припой. Зараз будемо стріляти, подивимося. Так. Думаю, що свинець. Зараз подивимось. Смайлик. Оп, ну. Так. Зараз відкриємо, подивимося. Тут все, тут сміття. Так, дивіться, давайте зважимо свинець. 1 кг 412 грам. Алюміній 1,7. Це я хочу просто показати, що є. Латунь. Магнітом зараз тако. Ні, нормально. Латунька 900 грам. Є. І поки що все, зараз візьмемо прибор, будемо стріляти. У нас, в принципі, все сходиться, але стріляємо і чуть-чуть мідь не сходиться, зараз покажу. Так, зачухали. І показую аналіз, що це таке. Хоп, отак робимо. Стріляємо. Йде аналіз. Пішов. Це плюмбум, свинець. Бачите, да? Є свинець. А ну важимо. 1,4. А людина написала 1,4 є. Олово. Ми вже стрельнули, давайте ще я вам стрельну. Давайте отак я підставлю. Бачите, як тут віконечко є таке, я зачухав, його підставляю. От і починаю робити аналіз. Що там? 99,8. Це чисте олово, 600 гривень кілограм. Людина написала 0,4 кілограма, 0,400 грам. Ну покажи зараз, є 386, це з пакетиком. Видно, да? Є. Алюміній зійшовся, це зійшовся. Мідь 4,4 він написав. А реально 4,386. А ну давайте висипемо на великі ваги все-таки, я так думаю. І ми будемо бачити, по-перше, що тут за мідь.
Так. 4 і 2 є. Ще тако магнітом пройдуся. Ні, мідь нормальна, 4,2, все є. 4,2 у нас мідь по 270, але з понеділка буде дешевше. 1134 гривні. Це є 1763 гривні. Як на мене, нормально. Це дивіться, латунь вийшла на 144 гривня. Затягнуло саме більше мідь на 1134 гривня. Ну що я хочу сказати? Ось ці радіодетальки ось прийшли, я їх порахував. І зараз в наступному відео буде інформація по радіодеталях. Так що дивіться наступне відео. Оголошення буде. Глуши, Сергій.